Дітки, сьогодні я до вас поспішала в гості, але не сама. Ось такими чарівними смайликами. А ну, да, да, мій хороший. Дениску, Єгорчику, Зоряночка і Поліна, викличте електронного олівчика і оберіть свій настрій. З яким настроєм ви до мене поспішали? Цікаво. Цікаво ж, цікаво.
Такий.
Обирайте.
Я.
Ми у нас сів отакий такий
Ага, Полючка, от такий класнючий Полюсі. Я бачу, сонечко, дякую. І Єгорка такий класний настрій має. Неймовірно класно. Дітки, я така рада, але ж все ж таки цікаво, хто ж іще до нас поспішає? Ух ти! Так, правильно. Це поштар.
морква,
А що він нам приніс?
лист.
Паутинку.
Так, лист, молодці, мої сонечки. Лист. І дивіться, нас зустрічає така весела. Хто? Морквуся.
Пинка.
Морквуся. Сама Морквуся. Ой, а хто це ще прийшов до нас? Кого привела Морквуся?
Мальчика.
Да, дітки, знаєте, що це таке? Давайте дізнаватися. Саме лист нам з Морквусею допоможе розібратися, що ж це таке дивне з'явилося. Морквуся, розповідай. Дітки, це сцена. Сцена, на якій можна виступати. Так, дітки, на сцені.
Танчик.
Що робить можна? Що тут роблять?
Кажи спів.
Співають, да, мої сонечка, так, молодці, на сцені можна співати. А ще що робити на сцені, подивіться.
Лавати.
Виступати, да, Полюсічка? Виступати, дивіться, хто це такий з короною? Як ви думаєте, хто?
Король.
Да, Єгоре, це король. А це гр- що за красуня теж з короною?
Це принцеса. А там котики голова у короля.
Молодці, мої розумнички, дійсно. Це може бути принц з принцесою або король з королевою. Так, і саме вони виступають на сцені і розповідають казки. Дітки, Ви також можете з татами й мамами ходити в місця, де є сцена. Це і театри, і різноманітні кінотеатри, і музичні фестивалі. Але Морквуся хоче дізнатися, чи знаєте ви, як вести себе, коли ми опинились там, де багато людей? Давайте дізнаватися. О, дивіться, Дениска нам пропонує. Якщо ми будемо слухати Морквусю і згодні з тим, що вона сказала, ми помахаємо ручками, що Морквуся має рацію.
Лежу.
Да, Полічка, молодець, помахаємо. Ось так красиво. Да, Єгорчику? А якщо ми не згодні, то ми будемо ось так голівкою махати, що такого робити, да, не можна біля сцени. Зоряночка, присядь, кицюнечка, бо тобі не буде зручно. Молодець, присядь, моє сонечко. Дітки, коли ви йдете кудись, треба гарно вдягатися.
Да.
Так ручками помахали, мої розумнички. Так. Да, Єгорка, можна і поплескати, і помахати. Дійсно, треба бути красивими, красивими. Так, Зоряночка. А коли ми йдемо і приходимо в місце, де багато людей, починаємо діставати бутерброди, цукерки, а може попкорн. Можна таке робити?
Ні.
Молодці, мої розумочки, ніякому разі. Помахали морквусі, помахали, помахали, помахали. Ні-ні-ні-ні, такого робити не можна. Далі. А коли ми не встигаємо, дуже поспішаємо, треба приходити вчасно, чи можна ще постояти на вулиці, хай вже там і співають, і танцюють без нас?
Нет.
Не м- молодець, Полючка, да, не можна запізнюватися, треба приходити вчасно. Розумнички. Так. А можна дивитися концерт чи виставу, слухати казку і грати в телефон, забрати в мами телефона і гратися? Мої розумнички, звичайно, цього робити ні в якому разі не можна. А казати мамі різноманітні смішні речі, коли ви дивитеся чи слухаєте. Ой, які ж ви в мене розумнички! Зоряночка, така ж ти молодець, тільки так сильно не махай, бо я хвилююся, що закрутиться голівонька. А, те... а тепер, мої солоденькі, Морквуся пропонує вам стати теж акторами, тобто навчитись виступати на сцені. Ви зможете? Чого ні, Єгорчику? Будемо вчитися.
А я все-таки вірю, що ви навчитеся і зможете. Мої хороші, а для того, щоб виступати на сцені, треба знати слова, які треба сказати глядачам. Да, до цього ми дійдемо. Тож зараз, мої хороші, послухайте, будь ласка, веселий віршик про осінній каштан. Взяли ручки. Просто будемо зараз повторювати. Говорить буде тільки Федорівна. Заряночка, ти можеш взяти в кулачки отак і з нами там працювати. Бам-бам-бам. Цей каштан як барабан. Молодці. Туп-туп-туп. Молодці. Має дуже гучний звук.
О, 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 о.
Розумнички. Стукіт цей не любить дуже. Кіт, що спить біля калюжі.
Ай-ой.
Він забрав мій барабан і утік з ним за паркан.
Він забрав. Він забрав.
Папа.
Він забрав.
А тепер беремо каштани, беремо в ручки оці іграшки. Ну як без звуку? Треба ж гратися. <laughs> Готові? Молодці, мої розумнички, давайте разом. Заряночка, давай, бери в ручки, що там у тебе? Горішки, іграшки, каштанчики, будь-що, Зарянка. Дітки, а тепер уже повторюємо разом.
Мені руки.
Так, супер, Єгоре.
Бам-бам.
Бам-бам-бам.
Бам.
Бам-бам-бам. Дениска, повторюємо. Молодці. Бам-бам-бам. Цей каштан як барабан.
Як барабан.
Як ба...
Бам-бам-бам.
Цей каштан як барабан.
Бам-бам. Таке стане барабан,
Тук,
Молодці, граємо на барабанах треба, на барабанах грати.
бам-бам.
Ви ж бачили, як барабанщики стукають. Молодці. Так. Туп, туп, туп.
тук, тук, тук.
Разом. Туп, туп, туп.
Давай.
Тук, бам.
Отак. Тукаємо. Тук. Поняла?
Молодці. Має дуже гучний звук.
Має дуже гучний звук.
Стукіт цей. Стукаємо ручкою. Дітки, стукаємо. Стукіт цей. Так. Не любить дуже.
Кіт.
Кіт, що спить біля калюжі. Він забрав мій барабан і утік з ним за паркан.
Так. А тепер розкажемо цей віршик, як актори сердито. А так нахмурилися всі. Так сердиті будемо щас.
Повторюй.
О, Полюся, я знаю, що тобі ра- важко сердитись, але я в тебе вірю. Давай, зробися сердитою. Так, о, молод... о, Полюся, давайте. Бам-бам-бам.
Дивись, монітор, не знаю, може.
Ну, разом сердимося і кажемо. Бам-бам-бам. Ти каштан як барабан.
Что? Борубон. Давай. Що?
Сердіться, сердіться, цей каштан як барабан.
Бубон.
На воздухе.
Так, а тепер сміємося. Супер, а тепер сміємося.
А зараз.
Стук, стук, стук.
Стук, стук.
Молодці! <laughs> Ще раз.
Стук, стук, стук.
Дітки, ви молодці. Ви справжні актори.
Я,
Ой, стукіт.
я, як баба кача.
Ве- Так, весело розказуємо далі. Стукіт цей не любить дуже.
Тут он любить.
Стукіт цей не любить дуже.
Повторюй.
Не любит если душ.
Тут не любить.
Молодець. Кіт, що спить біля калюжі.
И бабуш. Да?
Він схопив мій барабан.
Да?
Схопили барабан?
Бар.
Він схопив мій барабан
Повторюю.
і утік.
І покотився.
І утік з ним за паркан.
І утік паркан. Повторюю.
Значить, баба.
За паркан.
За паркан. Молодці. Дітки, відкрали каштанчики. Відклали.
Давай.
Відклали.
Давай.
Тепер трошечки відпочинемо. Віддвигайте стільчики. Віддвигайте, віддвигайте. Ну, у нас сьогодні день акторів, і сьогодні у мене розумнички. Треба вдвигатися, шевелитися.
То.
А тепер слухайте завдання, мої розумнички.
Я.
Принесіть і покажіть в камеру щось м'якесеньке, що є у вас вдома. Щось м'якесеньке. Ні, Полюся, бігом, бігом, принеси, покажи в камеру щось м'якесеньке діткам. Швидше, Полюся, давай, давай, бігом, бігом. Щоб дітки побачили, дітки, я бачу, а дітки.
Показуй.
Так, ось.
Любимий зайчик, вже, да?
Так, чекаємо Заряночку, дітки, молодці, чекаємо, чекаємо. О, яке все м'якусіньке у вас, яке гарне. Молодці, молодці. Заряночка біжить.
Супер, Зорянка! Молодець! А тепер, мої хороші, принесіть і покажіть в камеру щось червоного кольору. Червоного, червоного. Ану, бігом, бігом несемо, що є червоне у вас вдома? Що ж є червоне?
Как?
Ох ти моя розумничка, Полюся.
Мама, я.
Мамин телефон.
Дякую, Єгорчику. Тримайте, тримайте, Полюсь, показуй, щоб дітки бачили, що всі по-чесному, всі тримайте червоне. Ш- Правила гри для всіх однакові. Не хвилюйтеся.
Там
Денисочко, дивися, є щось червоне, зайчику?
я. Мама, я.
Не, не хвилюйтеся, ми всіх чекаємо.
Мама.
Молодці! Віддали матусям червоне? Віддали.
Далі слухай.
А тепер, мої сонечки, принесіть і покажіть в камеру щось дуже тверде. Дуже-дуже тверде, дуже тверде. А ну що ви знайдете тверде?
Оце вода. Вода.
Тверде, ну мої сонечки, тверде, щоб було. Торкайте ручками, щоб було тверде-тверде.
Вода.
Так. Дениска бережи. Ага, Єгорка вже біжить, і Полюсічка вже зараз розвернеться. Давай, моє сонечко.
Вода.
Тверде.
Вода.
Да, дійсно, дійсно. Єгорчику показуй, мають всі дітки пока- побачити. Тримай. По-чесному граємось. Правила для всіх однакові. І Зоряночка принесла, розумничка. Віддаємо матусям. Віддаємо. Останнє, останнє. Принесіть і покажіть в камеру щось кругле. Щось кругле. Бігом, бігом. Давайте, мої розумнички, шукайте щось, що круглесеньке, круглесеньке. Чекай, тримай. Чекаємо всіх діток, щоб усі були. І показали, що в них теж є щось кругленьке. І Зоряна вже щось кругленьке несе, і Поліночка. Поліночка, так, сідайте рівненько, щоб видно всім діткам. Граємо по-чесному. Зоряночка, підходь, щоб дітки бачили. Молодець. Денисочку чекаємо, зараз Денисочка нам покаже. Ми всіх чекаємо, правила для всіх рівні. Всі чекаємо круглесеньке. Не хвилюємося. Ура! Дітки, віддали матусям, віддали матусям і поплескали собі, поплескали. Адже ви були мегаактивними і знайшли все-все-все.
Ось. Ось.
Молодці!
Ручками.
Так, і ми з вами повторюємо вірш про наш барабан-каштан останній разочок, адже ви в
Ну,
І ти.
мене вже справжні актори. Взяли свої каштанчики, іграшки, чи що у вас?
Давай.
Горіхи. Полічка, все в ручку вже, в ручку. Ні, ні, зайка, іграшку поклади. О, Дениска вже має.
Сюда.
Все, і Зоряночка, і Єгорчик.
На.
Все, приготувалися.
Давай.
Дітки, а тепер розповідаємо красиво, не поспішаючи.
Ну, тут.
Бам, дітки, бам, бам, бам. Всі разом.
М.
Цей каштан як барабан.
Укупав їх.
Туп, туп, туп.
Тут. Так. Так, так, тут.
Має дуже гучний звук.
Повторюй, знаєш?
Мама.
Стукіт цей, Єгорчик, стукіт цей не любить дуже.
Дуже. Ну, повторюй.
Стукіт цей. Дітки, всі разом. Стукіт цей
Не любить дуже.
не любить дуже.
Не любить
Кіт, що спить.
кіт.
слухай.
Кіт, що спить. Денисочко, кіт, що спить, Єгорчику.
Біля.
Біля калюжі. Він забрав. Він забрав.
Барабан.
І утік. І утік. З ним за паркан.
Паркан. Ну, повторюй.
Папа, вот такая, вот такая, ви.
За паркан. За паркан.
Діточки мої, ви розумнички. Я вам щиро дякую за заняття.
Давай мені.
Віддайте каштанчики горішки матусям. Цьомки-бомки Федорівні. Вам я кажу до побачення.
Цьомки.